Вийшла з осені, прийшла в зиму. І хочу сьогодні трішки з вами поговорити. Поговорити про гру Лілу. Останнім часом я часто чую запитання, чому я не можу зайти в гру, чому як тільки я планую розпочати гру, у мене виникають такі обставини, що приходиться цю гру відкласти. І цікаво те, що з духовними практиками відбувається приблизно те саме. Коли тягне в тишу, в медитацію, у нове навчання, яке змінює мислення, коли є відчуття, що це саме те, що потрібно зараз, але ніби щось зупиняє. Причина завжди одна. Люди не можуть знайти часу на гру, хоча, здається, ніби дуже цього хочуть. Знаходиться маса дуже потрібних невідкладних справ, форс-мажори, несподівано хворіють діти, приходять гості. Насправді це не випадковість. Людина уникає гри не через відсутність часу чи невідкладні справи. Вона притягує їх в своє життя сама. На рівні підсвідомості вона згинає свою реальність і відкладає гру, бо всередині є страх, сумнів або вигода. Чому? Будь-яка нова дія, особливо коли це глибока гра, що змінює мислення, виводить нас за межі звичного, тобто з зони комфорту, навіть якщо це щось хороше, і вмикається опір. Тоді виникають випадкові перешкоди, запізнення, хвороби. Це не містика, а механізм самозахисту. Як я кажу постійно, ліла – це не просто розвага. Вона запускає глибинні процеси, навіть якщо ти їх відразу не помічаєш. Зрушується твердий пласт підсвідомості, і життя починає повільно розкручувати тебе по спіралі. І не завжди це приємно. Воно то підкидає солодку цукерочку, то підсипає перцю. А крім того, так Всесвіт перевіряє, чи готова людина до змін, чи вибере вона себе цього разу, чи знову вибере життя на автоматі. Що робити? Перенести гру до розділу важливих термінових справ і твердий намір. А поки вона в розряді тих, які можна відкласти на потім, розум завжди буде включати гальма.